21 липня у Великоберезовицькій громаді відбувся День пам'яті загиблих захисників. А напередодні, 20 липня, тут відкрили алею пам'яті героїв.
Ми відкрили, освятили алею слави біля символічної могили борцям за волю і незалежність України у Великій Березовиці, встановили банери 35 полеглим героям всіх сіл нашої громади. Сьогодні також вже відбулася ще панахида і в будинку культури демонстрація фільму, де інтерв'ю давали і спогади були матерів, дружин, рідних наших полеглих героїв. Ну і за ініціативи волонтерів і благодійного фонду сьогодні проходить така мистецька програма, ярмарка, де будуть зібрані кошти для придбання багів і медичних аптечок для військовослужбовців, які сьогодні на передовій.
В рамках заходу організатори продемонстрували документальний фільм про військових з громади, які віддали життя за Україну.
Він пішов служити 25 жовтня, його забрали. Він скорше був під Білоруссю, потім їхню частину перевели на Донецьк. Переважно він був під Соледаром. І загинув 4 березня, там був великий обстріл, і то так сталося, що тоді загинув. Він був дуже добрим, завжди допомагав, завжди відгукався, як щось потрібно було. Дуже любив, це його похресник Назар, дуже його любив, завжди з ним грався.
Він працював в поліції, був поліцейським, і в кінці березня поїхали відрядження, і через місяць загинув. Золоте, Сєвєродонецька область. Працював інспектором, снайпером в роті поліції Тернопіль, Головного управління Національної поліції. Ну і під час виконання обов'язків і бойового завдання загинув під час артилерійського обстрілу. Він і два його побратими, їх так троє разом, троє з Тернополя. Знаєте, людиною був дуже доброю, таким і залишиться, і так маємо його таким пам'ятати.
Після перегляду фільму в обідню пору на стадіоні у Великій Березовиці відбувся благодійний концерт та ярмарок.
І ми вирішили зробити в честь пам'яті героїв, які загинули, створити такий фільм. Штаб «Перемога» підтримав цю ініціативу. Ми об'єднано з ними зробили отакий от захід. Показ фільму і потім оцю ярмарку благодійну. Будуть різні команди виступати, різні ансамблі, різні, навіть священик приїде з гітарою і буде грати, тобто буде така розважальна програма.
Благодійний фонд «Покрова» завжди долучається до будь-яких ініціатив волонтерських, які спрямовані на підтримку військових. І, зокрема, сьогодні Волонтери спільно з Березовицькою громадою, спільно з благодійними фондами, які діють на території громади, організовують таку ярмарку, такий захід пам'яті.
Не дивлячись на дощову погоду, на заході було людно. Відвідувачі наголошували – це небо плаче за хлопцями, які віддали життя.
Попри те, що сьогодні не дуже хороша погода, але захід дуже важливий, тому що це є підтримка наших воїнів, які нас постійно захищають. Так, другий рік війни і трошечки спав, вірніше, той ентузіазм, з яким люди колись відгукувалися на те, що просили волонтери. Тому завжди приходжу на такі заходи і сама допомагаю, адже тут дуже багато є виробів і дітей, і дорослих. Сама я так само шию підсумки, шию РПС, плетемо сітки. І це нас об'єднує, тому я завжди долучаюся і рекомендую решту людей приходити і допомагати Збройним силам України.
Зважаючи ні на дощ, ні на що, ми все одно приходимо, ми все одно щось робимо і не здаємося. У нас все одно руки не опускаються.
Усі виручні кошти із заходу спрямують на допомогу військовим.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.